Шановні члени Ради, шановні запрошені. В осінній день далекого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року ті, хто створював облпрофраду, не могли, звичайно, уявити собі, де, коли і в якому складі буде відзначатись нинішній ювілей. Бо із часів запровадження профспілок з тисяча дев'ятсот п'ятого року міжспілкові об'єднання створювались і розпадалися, а в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році їх було взагалі ліквідовано. І тільки через одинадцять років президія В Ц Р П С, враховуючи зростання ролі профспілок у житті суспільства, прийняла рішення про їх відновлення. Саме за цим рішенням і було створено нашу облпрофраду, яку в вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року було реорганізовано у Федерацію профспілок області. Хочу наголосити, що історія профспілкового руху нашого краю багата на події, пов'язані з справжньою боротьбою профспілок за права трудящих в умовах гострого протиріччя між трудом і капіталом. Незважаючи на жорсткий терор і переслідування царського уряду, профспілки брали активну участь в організації страйків, бойкотів, виборювали поліпшення матеріального становища працівників, яке було надзвичайно тяжким. За цей час неодноразово змінювалась влада, створювались і зникали політичні партії. На фоні цих процесів професійні спілки проявили неабияку живучість. Вони не о-, на-, наочно продемонстрували свій великий потенціал. За браком часу почну з дати утворення нашого профоб'єднання з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. На той час в області діяло вісімнадцять обласних галузевих профспілок, найбільше з них працівників цукрової промисловості, машино-тракторних станцій і земорг-, земорганів, освіти, залізничників і медпрацівників. Налічувалось сто чотири тисячі членів профспілок. Звертає на себе увагу той факт, що із ста шести делегатів нашої першої міжспілкової конференції в той час переважала молодь. Саме це яскраво демонструє авторитет профспілок і їх значимість в суспільстві. Конференцію було визнано найважливіші на той час завдання профспілкових організацій області, які, до речі, не зовсім саме, е, приблизно такі, які в нас і сьогодні є, а саме мобілізація всіх робітників, службовців, інженерно-технічних працівників на виконання та перевиконання державних планів, підвищення продуктивності праці, зниження собівартості та покращення якості продукції і на цій основі підвищення ефективності роботи кожного підприємства області і, звичайно, контроль за виконанням колдоговорів. З перших днів свого існування облпрофрада приступила до реалізації цих завдань. Позитивним у діяльності профспілок того часу, е, є те, що за їхньої безпосередньої участі розроблялись державні і місцеві стандарти умов праці, які наприкінці вісімдесятих років сформувались, сформувались в чітку систему стандартів, які реалізовуються сьогодні через атестацію робочих місць. Необхідно згадати і освітню роль, яку виконували профспілки, використання постійно діючих виробничих нарад, інших масових форм роботи дозволили системно поповнювати загальноекономічні та правові знання членів профспілок.
Слід також відзначити, що в полі зору облпрофради постійно були питання виховної, культурно-масової, фізкультурної і туристської роботи, розвитку народної художньої творчості серед трудящих і членів їх сімей і, звичайно, оздоровлення дітей. На підприємствах, установах і організаціях під безпосереднім керівництвом і за фінансової підтримки профспілок області працювало сто десять будинків культури, шістдесят п'ять підліткових клубів, п'ять клубів юних технікумів, які мали тридцять три філіали. В тисячі чотирьохстах гуртках художньої самодіяльності брали участь більше тридцяти чотирьох тисяч дорослих і дітей. сімдесят профспілкових бібліотек протягом року обслуговували до ста тисяч наших трудящих. Заслужений ансамбль народного танцю України «Ятрань» будинку культури ВАТ «Гідросила», заслужена хорова капела Палацу культури імені Жовтня ВАТ «Червона зірка», народний самодіяльний ансамбль танцю «Віночок» будинку культури ен ве о «Етал», народний самодіяльний ансамбль танцю «Юність» педагогічного університету та інші гідно представляли профспілки Кіровоградщини, українську культуру в багатьох країнах світу. Вагомий внесок у розвиток культури області і України внесли народний артист України Анатолій Кривохижа, заслужений діяч мистецтв України Іван Казнадій, заслужені працівники культури України Гнат Почапський, Блюменталь Стрільбіцька, Василь Босий, Віталій Завіна, Геннадій Бродський, Микола Кваша, Анатолій Бондаренко, Наталія Медведєва, заслужені артисти України Антоніна Червінська, Валерій Дейнекін та багато інших. Спортивні товариства профспілок виховали десятки відомих спортсменів, серед них Віра Веригіна, Іван Вільний, Олег Щербаков, Сергій Мезенцев, Олеся Дудник, Федір Бондар, Василь Литвиненко, Микола Кукуруза, Андрій Глущенко, Юлія Куницька, Олена Фрідче, Олександр Семененко, Олена Жукова. Ще можна перелічувати цей ряд. Облпрофрада займалася створенням матеріальної бази для виконання статутних завдань. Побудовані будинок профспілок наш, турбаза «Славутич» у місті Світловодську, готель «Турист» та спортивна база «Колос» у місті Кіровограді. Не без участі профспілок побудовані санаторій «Дружба» в Олександрійському районі, гусарське урочище в Новоукраїнському районі. За рахунок коштів соцстраху, яким управляли профспілки, будувались і утримувались санаторії, профілакторії ряду підприємств, ФАПи, лікарні і школи багатьох районів, районів області. І хоча сьогодні той період профспілкової діяльності переглядається, перекроюється, фальшується, не можна заперечити той факт, що жодне питання, яке торкалось нагальних інтересів трудящих, не вирішувалось без участі профспілок або з врахуванням їхньої думки. Розпад Радянського Союзу, проголошення України незалежною державою, перехід до ринкової економіки, оновлення всього громадського і політичного життя стали вимагати від профспілок нових нестандартних стосунків з органами влади, політичними партіями, громадськими організаціями об'єднаннями, переосмислення свого місця і ролі в реформуванні, в реформованому суспільстві, консолідації галузевих організацій профспілок області на захист соціальних завоювань, прав і законних інтересів людини праці. Виходячи з цього, у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року дев'ятнадцята обласна міжспілкова конференція прийняла рішення про реорганізацію облпрофради шляхом утворення Федерації профспілок області.
З самого початку своєї діяльності Ф П О зайняла послідовну позицію щодо розв'язання проблем у відносинах праці. Достатньо нагадати проблеми зайнятості, визвані приватизацією підприємств, яка здебільшого закінчилась ліквідацією. Результат – масове безробіття, що є найбільшим соціальним злом. Тисячі людей опинилися на вулиці без роботи. Зразок правового нігілізму або свідомого порушення Конституції та чинного законодавства на той період демонстрував Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, освіти, охорони здоров'я, культури, місцеві органи державної виконавчої влади, які упродовж більш ніж п'яти місяців тримали без зарплати вчителів, учених, працівників культури, медиків, не виплачували пенсії, стипендії, допомоги по безробіттю. Користуючись безладдям у державі та розгубленістю профкомів, деякі роботодавці роками не виплачували заробітну плату, використовували кошти на інші цілі, далеко не завжди пов'язані з виробництвом. До всього додались постійні спроби послабити профспілковий рух через створення низки альтернативних так званих кишенькових профспілок, прийняття антипрофспілкових законодавч-, законодавчих актів. І чого коштували рейдерські напади як на Федерацію профспілок України, так і на нашу Федерацію профспілок області. Одним словом, діяти в цих умовах було непросто. Але слід відзначити, що Ф П О, її членські організації вживали відповідні адекватні заходи, щоб захистити конституційні права спілчан. За сприяння фахівців Ф П О в області почались масові звернення до судів, зокрема, порушувались тисячі справ про виплату зарплати. В тій ситуації актуальною стала проблема зміцнення юридичної служби профспілок. Вдавалось і до силових заходів. Це масові міжспілкові акції, локальні, локальні страйки працівників переважно бюджетних галузей. Використовувались і нові можливості договірної компанії. За ініціативою профкомів ряду підприємств розривались контракти з керівниками. В складних, напружених і суперечливих умовах, які склались в суспільстві, обласному профспілковому об'єднанню все ж вдалося посилити свій вплив як координаційного органу на основі колегіальних рішень, розвинути принципи внутріспілкової демократії, самостійності членських організацій. На цьому шляху нам вдалося зробити немало. З'явилися досвід організації страйків і впливу на влади, серйозні наробки в підвищенні ефективності переговорних процесів. Сьогодні хочу чітко підкреслити ще одну нашу позицію. Ми за те, щоб наші відносини з органами влади та роботодавцями з'ясовувались через переговори. Саме Федерація профспілок була ініціатором створення обласної ради соціального партнерства. Сьогодні це тристороння соціально-економічна рада, яка має дуже широкі права. Зазначу, що ми за партнерство, при якому всі сторони е, паритетні, мають відповідні повноваження, а головне – відповідальність за виконання прийнятих рішень.
Через закон про соціальний діалог ми отримали механізм його реалізації шляхом укладення територіальної угоди. Правда, процес цей дуже складний, і ми не завжди задоволені результатами. Все ж угода забезпечує представництво профспілкової сторони в структурі влади, можливість виплати, е, впливати на вирішення всіх соціально важливих питань для членських організацій. Час покаже вірність взятого курсу на розвиток договірних відносин. Але, на наш погляд, така тактика не може бути стратегічною, бо повсюдно сидіння за столом переговорів відволікає від активних дій за права спілчан і не завжди є ефективним. Нам уже й зараз такий докір закидають члени профспілок на зустрічах з профактивом. Бо не дивлячись на домовленості, на угоди, на меморандуми, різні заходи, люди краще, на жаль, жити не стали. Більше того, здається, що ситуація в суспільстві повертає нас у дожовтневий період тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ті ж проблеми – високий рівень безробіття, низький рівень зарплати, несвоєчасна її виплата, ігнорування нормам охорони праці, і при цьому члени профспілок переважно мовчать. Більш того, страх втратити хоч би яку роботу паралізував людей, і вони не здатні, на жаль, відстояти свої права. Скільки раз наміри Федерації профспілок України, нашого профоб'єднання про проведення захисних акцій розбивались об пасивність спілчан. Звичайно, цим вміло користуються окремі власники, вживаючи різні способи залякування, в тому числі і шантаж профспілкових лідерів, а то ліквідацію профспілкових організацій. І треба сказати, в багатьох випадках це їм вдається. І що більше всього тривожить, це відбувається навіть в органах державної влади, в державних установах і організаціях. Метод простий. Виходить із профспілки керівник установа і за негласним закликом і працівники. Не можна обійти ще одне питання. Сьогодні більшість членів профспілок чекає, що їх права і інтереси захистять профкоми, їх інші керівні органи профспілок, мовляв, ми вас обрали, довірили вам, надали повноваження представляти і захищати наші інтереси, то й добивайтесь. Це наша дуже серйозна хвороба. Вибрані органи профспілок не можуть нічого істотно добитись, не спираючись на підтримку членів профспілок. Справедливості ради треба відмітити і те, що ми повною, певною мірою втратили довіру, певною мірою втратили довіру людей, йдучи на деякі уступки на всіх рівнях. У нас весь час складний економічний і соціальний стан в державі, на підприємстві. Ми прислухаємося до роботодавців, входимо в їхні, так сказати, складні положення, а наслідок за двадцять два роки не добились навіть реального прожиткового мінімуму, який є основою встановлення державних соціальних стандартів у сфері доходів населення. Для профспілок дуже важливим є колективізм. Сьогодні профспілковому лідеру потрібно бачити і розуміти не тільки галузеві проблеми, а проблеми загальні, які стосуються всіх членів профспілок. Тільки так можливо добитись реальних досягнень у підвищенні рівня соціально-економічного захисту.
Змінити відношення до профспілки всередині самої профспілки – складна задача, але без цього ми не зможемо виконати свої функції по захисту працівників. Закінчуючи свій виступ, хочу ще раз, шановні учасники засідання Ради, згадати добрим словом тих, хто творив історію нашого профспілкового об'єднання, тих, хто і сьогодні своїми порадами допомагає в роботі. Це Міхеєв Іван Федорович, Федорович, Корнєєв Павло Васильович, Жмак Дмитро Трохимович, Шаповалов Олексій Трохимович, Волошина Раїса Іванівна, Петров Гліб Борисович, Шаповалова Олександра Тимофіївна, Матюшенко Марія Панасівна, Врадій Константин Тимофійович, Івлєв Володимир Панасович, Козлов В'ячеслав Михайлович, Кузьменко Володимир Дорофійович, Кармазін Василь Опанасович, Мізерна Валентина Георгіївна, Бондар Яков Андрійович та багато інших. Ми вдячні всім присутнім у цьому залі, всім колишнім керівникам профспілкових організацій від профкому до обласного комітету, всім тим, хто присвятив значну частину свого життя благородній справі служіння людям. Ми дякуємо вам, профспілковим працівникам, профспілковим активістам, всім членам профспілок, вашим організаціям за повсякденну, повсякчасну, нелегку, але таку необхідну для людей роботу. Переконаний, що профспілковий рух України набуватиме авторитету в суспільстві як послідовна, дійова і консолідуюча сила. Дякую за увагу.
Шановні, шановні учасники засідання Ради, доповідь закінчена. Традиційно домовляємося, що за